І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд утомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Тарас Шевченко – геній України, її палкий і відданий син. Широко він обняв Україну з її могилами кривавими, з її страшною славою. І з того часу всі у нас поділились на живих і мертвих, написав сучасник Шевченка Пантелеймон Куліш. І цей розподіл на живих і мертвих таки відбувся, сказав Євген Маланюк. Він відбувся і став фактом історії. Дух попередньої козацької доби, козацької шаблі, дух нації був переданий Шевченком не тільки поколінню живих, але і поколінню ненароджених, майбутньому поколінню.
Один із дослідників говорив про те, що Шевченко зцілив і надихнув духом нації українську людину і ствердив її, і утвердив її саме в національному дусі. А от сьогодні, наскільки ви відчуваєте дух нації, відчувається в нашій українській людині?
<laughs> Безумовно, відчувається. Дуже важко нам дається оце відродження національне, але кроки є.
Ви прямий нащадок Шевченка. Ви відчуваєте, взагалі, що відчуває нащадок Шевченка? В жилах тече кров Шевченка чи ні?
Я не знаю, я не знаю. Я почуваю, ну я працюю на ниві культури. Я хочу знати про свої коріння, знати хочу своє минуле дуже далеко. Я вчитель, пропрацював багато років. Зараз я розповідаю про Шевченка із уст тих людей, які зберегли пам'ять із рода в рід, а не те, що надруковано. Надруковано надзвичайно багато. Є тисячі досліджень, книжок. Шевченкіана – це надзвичайно велика тема. Але є і те, що збереглося у рідні, оці перекази, то ми це все збираємо, і нехай воно буде нашим нащадкам як згадка.
В'ячеслав Шкода, нащадок Великого Кобзаря по лінії його сестри Катерини, все своє життя присвятив дослідженню родовода Шевченка і зберіганню родинних реліквій, пов'язаних із життям і творчістю свого геніального предка. І що цікаво, що нащадки Катерини оселилися саме в наших краях, у Знам'янці. І саме тут, у Знам'янці, був заснований ними музей Тараса Шевченка.
Був такий Іван Швець козак. Це перша половина 17 століття, часи Хмельниччини. У нього була єдина дочка Єфросиня. І прийшов Андрій із Запоріжжя. Вони побралися, і було в них четверо дітей: Євстрат, Кіндрат, Олекса і Іван. Оцей Іван – це був дід Тараса Григоровича Шевченка, той, що прожив, кажуть, більше 100 років. Григорій, син Івана. А далі Катерина. Катерина вийшла заміж за Антона Красицького із сусіднє село Зелена Діброва, недалеко від Кирилівки. І пішло покоління Красицьких. У них було 12 дітей.
З них четверо дали покоління, а інші рано вмерли. Серед тих, хто дали покоління, Федора, Степан, Максим і Яким. Так ось що цікаво, що саме від Степана, від Максима і від Якима у Знам'янці осіли їх нащадки. Степана Єгор Степанович, похований у Знам'янці. В Єгора Степановича було ось багато дітей. Двоє з них Серафима Шевченко і Олімпіада Шкода, це Знам'янка. У Олімпіади он скільки теж було дітей. Одним словом, оце все покоління, це все знам'янське. Далі Максим. У Максима була Катерина Максимівна, її портрет у нас в музеї є. Катерина Максимівна якраз і заснувала цей музей у 1961 році. Далі, від Якима теж пішли родичі. Параска оселилася в Знам'янці. Цікаво, що всі три хати були на одній вулиці. Ось тут буквально 300 метрів звідси. Це була садиба Красицьких. Це родовід по сестрі Шевченка Катерині Красицькій. Ну, можна багато розповідати цю історію. Цікавий феномен, що серед нащадків Шевченка були люди дуже різні. Був, кажуть, якщо вірити газетам нашим київським, навіть генерал, який служив у Денікіна. Були й націоналісти, яким прийшлось втекти за кордон. Були різні люди. Це вже питання соціології, це вже питання зовсім інше, але дуже цікаве. Але всі вони були патріотами України, всі вони боролися за нашу незалежну державу.
Коли у Знам'янці святкували сторіччя від дня народження поета, тут було відкрито музей. Онука Катерини, Катерина Максимівна Красицька, давно покинула Зелену Діброву і оселилася спочатку в Мошоріна, а потім сюди переїхали, у Знам'янку, разом із родиною. Саме завдяки її зусиллям і зусиллям її доньки Антоніни і був заснований музей, де відчуваєш і до сьогодні турботу і увагу до всього, що стосується пам'яті їх славного предка.
На наших стендах ви можете побачити фотографії видатних нащадків, які відомі всій Україні. Ну, зокрема, це Фотій Степанович Красицький, відомий художник, автор книжки, автор полотна «Гість із Запоріжжя», Київ. На Приорках в Києві є його музей. Далі, це Красицький Дмитро Филимонович, письменник, автор більше 10 книжок про Шевченка, дослідник родоводу Шевченка, дуже багато зробив в цьому напрямку, друкувався в багатьох журналах, газетах, матеріали його відомі, вони представлені у нас у музеї. Є ще художники, які і зараз живуть, є музиканти, є композитори, є поети. До речі, Людмила Олександрівна Красицька зараз президент Всеукраїнського культурно-наукового фонду Шевченка. Оце теж відома особа. Щороку вона організовує поїздки по пам'ятних місцях по Шевченківського краю. Це дуже цікаво, і ми буваємо разом з ними, з нашою делегацією. Так що можна багато розповісти про людей, про яких не можна сказати, як там Шевченко казав, правнуки погані. А це правнуки, які дещо роблять для процвітання нашої культури, для відродження правди нашої історії.
Вся велика Шевченкова родина зібралась тут, у невеличкій кімнаті, і дивиться на нас із портретів, фотографій, малюнків. Аж ось і сам малий босоногий Тарас.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Багато людей перебувало тут з усіх кінців світу. В'ячеслав Шкода, директор музею, занотував 300 населених пунктів, з яких приїжджали, щоб вклонитися пам'яті великого поета України. Коли ви розповідаєте про Шевченка, що ви намагаєтесь в першу чергу донести людям, розказати про нього в першу чергу?
В першу чергу те, що це був геній, якого ще українська нація не знала, що це наш пророк, який набагато-набагато наперед передбачав все те, що буде. Показати, розповісти про ті сторінки, які не увійшли у наші хрестоматії, які не досліджуються ні в школах, ні, тому що, ну, є певні традиції, є й певні рамки. Розповісти те, про що не широко всі знають. Це надзвичайно цікаво, дуже цікаво.
Одні вважають Шевченка полум'яним революціонером, інші – великим ліриком. А що в ньому переважає, на вашу думку?
Бачите, Шевченко надзвичайна людина гармонійна. В ньому поєдналися дуже багато протилежностей, тому не можна говорити, що в ньому щось переважає. Головне в ньому те, що він був духовним сином свого народу, але в ньому гармонічно поєднується все, і навіть протилежність. Є така антиномія. Він революціонер, демократ, це так, так. Разом з тим, це людина, яка дала нам цінності світові. От. Його і люблять, і ненавидять.
Його читають і не читають. Розумієте, це поєднання багатьох протилежностей, це цілком свідомо. Знаєте, генії всі були одинокими. Всі генії. Такий і був Шевченко. Про нього можна говорити нескінченно, тому що у нього стільки добра, стільки любові до рідного краю, до землі, до свого народу, що важко знайти подібну людину, знаєте, в світі.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. То що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх вмиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила мученика праведного, де похоронили?